Минулої суботи до Дня міста Синельникова на стадіоні ДЮСШ пройшло урочисте свято. Свято відбулося за сприяння Святослава Олійника. Воно розпочалося із святкової торгівлі, розваг для дітей та виставки ярмарки народних майстрів. На виставці також були представлені усі міські школи, які на своїх стендах демонстрували вироби своїх учнів. Свято відвідали і міський голова Дмитро Зражевський разом із Святославом Олійником. Обидва гостя відвідали виставку та переглянули роботи майстрів. Особливо на святі сподобалося Святославу Олійнику. Він дуже любить наше місто.
Е, Завжди приємно, коли ми можемо побачити от, е, не просто там о, гарне небо, гарне сонце, а ще гарні обличчя людей, гарний одяг, вони всі прикрасили. Сьогодні е, святкують е, день народження, фактично, це ж не просто день народження міста, це день народження е, кожного люд- мешканця, який тут проживає, який живе. І з кожним роком я бачу, що наше свято, воно стає все більше таким, ну, радісним, не дивлячись на те, що ми проживаємо все ж таки достатньо складні часи.
Далі на гостей свята чекали спортивний забіг та флешмоб, у якому узяли участь школярі міста. Флешмоб завершив першу частину свята. Далі на сцену запросили жителів міста, які внесли особливий вклад у розвиток Синельникового. Їх особисто подяками нагородив міський голова. А декому подяки голови обласної державної адміністрації вручив Святослав Олійник. Він також привітав присутніх і побажав місту процвітання та розвитку.
Побажати, що хочеться людям, щоб уже і цей рік, і наступний рік все ж таки він уже йшов не під гаслами там захисту, а він йшов під гаслами розбудови, під гаслами побудови життя, побудови економіки, під е, розбудови медицини, освіти, всього того, що люди вже прагнуть багато років. Мені здається, що ми вже увійшли в цю стадію, що ми своє, ми від це, якби, головні тягарі ми свої вже, ну, відмучилися. І я думаю, що і сподіваюся, і всім бажаю, щоб в наступні вже періоди у нас були значно щасливіші і більше посмішок ми бачили на очах людей.
Також жителів міста привітав і Дмитро Зражевський.
Дорогие синельниковцы, от имени городского совета, от себя лично, я поздравляю всех с нашим праздником, сто сорок седьмой годовщиной нашего города. Желаю счастья, здоровья, желаю благополучия. Хотелось бы пожелать того, чтобы наш город рос, наш город процветал, чтобы нас радовали дети, чтобы мы уважали своих родителей, чтобы хватало мест в детских садах, школы были заполнены и рабочие места в нашем городе только росли. С праздником, счастья, здоровья, с днем рождения, дорогой город!
Далі на гостей святкування сто сорок сьомої річниці міста чекав святковий концерт, феєрверк та дискотека.